Книга «Чернівці. Документальний нарис із історії забудови міста». Результат багаторічної праці краєзнавиці Марії Никирси. Вона все життя пропрацювала у Державному архіві Чернівецької області. Ідея видати книгу з'явилася ще під час роботи, але втілити її вдалося вже після виходу на пенсію.
Людина, яка займається архівною справою, завжди цікаво. Розумієте, я очолювала відділ використання, наукового використання документів, фактично це входило в коло моїх службових обов'язків.
Особливість видання – джерельність. У книзі немає пересказаних легенд, лише перевірені архівні факти. Під кожним нарисом – посилання на документи з архіву та тогочасну пресу.
Мені дуже багато допомогло знання мови, я готичні тексти читаю сама спокійно, я все життя з ними працювала, не складала ніякого, ніякої проблеми. Проблема, хотілося б зробити більше, розумієте, це місто дуже багато будували архітекторів румунських, періоду румунського. І вони навіть є такі прізвища, які написано, що вони народились на Буковині, але, на жаль, все дослідити неможливо. Так що, якщо дасть Бог на цьому світі, світі ще років життя, то будемо продовжувати, бо скучно нічого не робити.
У книзі десятки історій про відомі й маловідомі споруди, біографії тих, хто зводив місто, очолював його або фінансував. Знайти видання можна у бібліотеках імені Добрянського та обласній, придбати у міських книгарнях або у видавництві «Букрек». Також вона доступна на онлайн-платформах.
І місто може гордитися тими людьми, які збудували Чернівці. Я страшенно задоволена тим, що ця книжка вийшла, і дуже вдячна місту, депутатам міста і працівницям, які займалися відновленою програми імені Антона Кохановського, сприяння книговиданню, які фактично надали шанс авторам книг про місто видати ці книги за рахунок Чернівецької міської ради.
Програму книговидання імені Антона Кохановського у Чернівцях поновили нещодавно. Вона діятиме до дві тисячі двадцять сьомого року.
Це програма, яка має на меті підтримку тих творів, які стосуються безпосередньо Чернівців. Це важливо, тому що якби їх не так багато, але ми розуміємо, що це дозволяє нам, ну, підтримувати авторів, які цікавляться і люблять Чернівці. Якщо твір стосується міста, зокрема, в минулому році, на жаль, таких творів було мало, і комісія обрала тільки один твір. Йдеться мова про суму двісті тисяч на видавництво цієї книжки. В цьому році ми можемо підтримати Три твори на загальну суму майже триста тисяч.
Як подати заявку на участь у програмі книговидання? Для цього потрібно мати готовий рукопис і звернутися до відділу культури Чернівецької міської ради. Деталі на офіційному сайті міськради. Програма відкрита для авторів, які досліджують історію, культурну спадщину та видатних постатей Чернівців. Альвіна Абрамчук, Микола Ганнутін. Новини C чотири.